Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль. Як зазвичай, в цей час ми з вами тут зустрічаємося, щоб обговорити останні події на лінії фронту, подивитись відео від наших військових і дізнатися, яка ж ситуація на сьогодення наразі відбувається на лінії зіткнення. Ну і вкотре знову закликаю вас підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео, писати коментарі. Саме підписка на канал генерує все так, щоб відео буде потрапляти більш в тренди, більша кількість людей зможе його побачити, і відповідно більша кількість людей в підсумку потім задонатять е, своїм же знайомим волонтерам або фондам, і це дасть змогу нашим хлопцям з більшою кількістю всіляких подарунків нищити окупантів. Тому долучайтесь, не забувайте, що кожен на своєму місці повинен допомагати армії, наскільки є така можливість. Ну, а ми розпочинаємо. Розпочнемо із ночі, як для деяких ніч взагалі найкращий час для полювання на росіян. Воїни Сігну виклали відео, де вночі вони теплими дронами, якраз цими нічними, спалили російський Урал і в підсумку ще потім додали на десерт буханку, яку також вдало було ліквідовано. Вночі часто густо якраз ця логістика працює в окупантів, і вони намагаються перевести чи то Б К, чи то особовий склад, чи то провізію. І от такими нічними дронами дуже важливо також їх мати в достатній кількості, відпрацьовують наші воїни і не дають стати з підвозу Б К. Ну а далі ми переходимо вже на карті Deep State до Харківської області. Новини звідти поступають все частіше і частіше, і ситуація там наступна. Якщо дивимося по карті і порівнюємо з вчорашнім днем, то є просування в росіян, але вже на момент запису цього відео від Збройних сил України, від Генштабу з'явилася інформація, що з Вовчанська наші військові окупантів відкидають, але бої не припиняються, вони постійні, вони точаться і не зупиняються ані на хвилину. Якраз таки от в напрямку Вовчанська йде просування в порівнянні з вчорашніми подіями, так, і якщо говоримо про наступ з боку Лозового, це Стрілеча, Красне, Мороховець, Борисівка, то тут ситуація стабілізувалась, далі Лук'янців і глибоко окупанти не проходять. Принаймні на момент запису даного відео ситуація тут виглядає ось так. Ну і щоб ви плюс-мінус розуміли, що ж там відбувається, ми маємо для вас відео із Вовчанська, як він насправді зараз виглядає, нічого не нагадує. Так, я думаю, для багатьох навіть певний такий флешбек. Це от дещо схоже відео ми бачили із Часового Яру. Сьогодні ми про нього також поговоримо і про Крим згадаємо. Дивіться відео до кінця. Ну а от якщо говоримо про Вовчанськ, то буквально ще недавно тут проживали люди. Так, місто знаходиться там в декількох кілометрах від кордону, але воно принаймні було цілим. Зараз ж росіяни його просто знищують вщент і по цих руїнах намагаються там закріпитись.
Ще один із відеорядів, відео з Харківської області сьогодні буде у достатній кількості. На Вовчанському якраз таки напрямку ми продовжуємо. Задіяна прикордонна безпілотна авіація. На кадрах якраз намагання ворога організувати логістику, а бійці ідентифікували колону та влучним скидом по першому Уралу зупинили її, а побратими-артилеристи вже потім в підсумку завершили справу, довершили її до ем, того, що просування, відповідно, ніякого не сталося. Далі ще давайте подивимося, як росіяни пруть пачками у Харківській області і так само пачками, власне, і помирають. Дронщики знають, що робити з цими пташками і на кого їх наводити. Взагалі, з дронами ситуація, не скажу, що прекрасна. З дронів, як я вже неодноразово говорив, багато не буває. Чим більше дронів, тим більше і хороших окупантів в підсумку залишається на українській землі, тому не забуваємо донатити і допомагати дронами, в тому числі армії. Е, і ще одне відео, вже якщо ми дивилися нічне відео, то давайте зараз подивимось е, трішки іншого, так би мовити, часу. Е, тут е, ми переходимо до того, що іноді зранку просто приємно дивитись на певні речі, на те, як красиво горить російська техніка. Це, власне, от відео, де вона і палає. Це гольфкар, укріплений з усіх сторін, повний був запакований боєкомплектом. І вся ось ця дрібна логістика здійснюється зараз такими апаратами, говорять хлопці, на одному з напрямків намагаються саме от дрібними такими гольфкарами підвозити Б К в основі своїй не провізію, а саме боєкомплект. Вони легкі, швидкі та недорогі, але е, до них все-таки також потрібно витрачати боєприпаси. Тобто е, навіть знищення гольфкара – це вже без сумніву плюс, тому що він не доїхав і не довіз боєкомплект е, тим, хто його потребував. Ще один із відеорядів, також з Харківської області. До вашої уваги дивимося одразу далі. І мали спробу і намір зайти з одного напрямку у Харківській області та створили плацдарм з боку російського селища Щетинівка. Ми його потім на карті подивимося, але там українські розвідники виявили цей склад, виявили накопичення резервів та склади боєприпасів, і дев'яносто друга бригада завдала удар по розташуванню резервів противника з метою змусити його відмовитись від цих планів. Якщо на карті Deep State подивимось, то це так західніше від Стрілечої, де, власне, окупанти пройшли на українську територію, а Щетинівка, вона біля кордону. Так одразу тут Червона Зоря, Окіп, Ветеринарне – це вже населені пункти України. Тобто саме звідти було намагання також заходити на українську територію, але цим планом не судилось, принаймні поки що на даний момент відбутись, і все, що там готувалось для наступу, було знищене. До речі, в районі Вовчанська, це одні з останніх новин, військові Р Ф роблять спроби потіснити українські підрозділи, оборонці дають відсіч, ведуть вогонь на ураження, а в місті продовжують прочісувати північно-західну околицю, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Загалом на Харківському напрямку відбулось чотири бойові зіткнення. Повторно ворог завдавав і авіаударів у районах Липців та Малої Данилівки, а також використовував авіацію для ударів по районах Волохівки та Земляного Яру. Натомість Куп'янський напрямок залишається одним з тих, де військові Р Ф продовжують концентрувати найбільші зусилля. Окупанти вже двадцять п'ять разів атакували в районах Стельмахівки, Синьківки, Берестового, Новоєгорівки, Піщаного, М'ясожарівки та Твердохлібового. Захисники вживають необхідних заходів для стримування агресора. Це офіційна інформація від Генштабу. Ну, це так, якщо просто по Харківській області ми з вами пройшли. Так, зрозуміло, що зараз, можливо, Куп'янський напрямок десь відійшов трішки з засобів масової інформації, але його не потрібно забувати, тому що це також дуже важлива складова у цій війні, захист цього населеного пункту. Ну що ж, тут ми плюс-мінус розібрались. Давайте на карту Deep State ми з вами повернемось і поглянемо, яка ситуація у Часовому Яру. Часів Яр також не забуваємо, також переглядаємо. Там ситуація ні разу не легша. Часів Яр тримається, якщо порівнювати з попередніми днями, то з вчорашнього дня її просування в районі Богданівки в окупантів не суттєве, але відзначаємо, що воно є в напрямку Калинівки. Але от до самого Часового Яру наразі окупанти не дістались. Так, вони впритул, так, вони там фактично на лінії адмінкордону населеного пункту знаходяться, але в самому місті, в самому Часовому Яру окупантів немає. Є невелике просування у Богданівці. Це відзначаємо на карті Діпстейту за останню добу. Відео до ваших, до вашої уваги, як дістають наші військові окупантів, які заховалися в норах. Непроста задача, насправді, влучити чітко чи скидом, чи дроном, але наші воїни з цим справляються. Це справді справа не з легких, от просто от знайти цю дірку – це одна справа, але от скидами чітко, влучно туди скинути те, що потрібно, той подарунок, це задача не з простих, враховуючи погодні умови, вітер та всі інші аспекти, які можуть заважати в даному випадку. Але, як бачимо на цьому відео, все-таки прильоти були ідеальними. Так, зрозуміло, ми бачимо тільки те, що чітко влучається. Є відео і є спроби, які не є вдалими, це зрозуміло. Але, як бачимо, що наші військові вправно управляють дронами, і це я відзначаю вже не перший раз в наших відео. Ну, з Часовим Яром, в принципі, ситуація плюс-мінус зрозуміла. Так, є невеликі просування, але Часів Яр тримається і Поки що в самому населеному пункті окупантів немає. Тоненьке. Далі по карті давайте поїдемо по населеному пункту цьому вже наступному, оглянемо ситуацію, що ж там відбувається. Це також Донецька область, Тоненьке окуповане. Там північніше іде якраз Очеретине, Керамік, Архангельське. Також дуже важливий такий аспект на карті зіткнення. По тій простій причині, що саме в цьому населеному, ну, в цьому районі, в напрямку Авдіївки, в Авдіївському напрямку було якраз востаннє таке суттєве просування окупантів. Останнім часом воно пригальмувалося, і якщо беремо до уваги останні події, то е, так південніше, там є ще Красногорівка, і то там не те, що є просування, є просто зміна орієнтирів в плані атаки, не більше, не менше. Тобто якогось нового захоплення територій тут не сталося на Авдіївському напрямку. Ситуація відносно контрольована. І ще відео маємо від двадцять п'ятої бригади в районі якраз цього населеного пункту Тоненьке, поруч з окупованою Авдіївкою, де накрили російський штурмовий підрозділ, який, який якраз таки спробував закріпитись на нових позиціях. Броньований тягач М Т Л Б, висадивши десант штурмовиків, спробував втекти, але його наздогнали дрони роти із безпілотних авіакомплексів бригади і відповідно добили, допрацювали ті, хто ще залишався на власних двох. Тут говоримо про те, що Тоненьке від лінії зіткнення не так і далеко, так, воно під окупацією, але якщо так по прямій подивитися, там лише два кілометри, тобто відстань взагалі не відстань, як для бойових дій, долітає все. І зрозуміло, що навіть якщо помічається якийсь новий плацдарм, нова спроба десь окопатись і зробити для себе якийсь там сховок, це бажано вираховувати, ну і відповідно знищувати, що і сталося на попередньому відео. Далі у нас по курсу буде Вугледар. Глянемо, яка ж тут у нас ситуація на цьому напрямку, і е, вже від цього будемо відштовхуватись, дивитись, що там далі може статись. Вугледар насправді вже не перший день от в подібній ситуації перебуває. Невеличка територія, та що південніше знаходиться під окупацією, невеличкий шматок в сірій зоні, але більшість населеного пункту перебуває під контролем Збройних сил України. Вугледар тримається. Тут ситуація для наступу не надто сприятлива, м'яко кажучи, тут лінія фронту відносно рівна, і взяти в лоб Вугледар окупантам не вдається вже доволі таки тривалий час. Хоча тут і не полишають надій шойгісти, чотирнадцята окрема бригада спецпризначення, дев'яносто п'ятий окремий саперний полк. Ну і, відповідно, ця територія також доволі замінована, тому от роботи для саперів в окупантів також вистачає, але Все це також контролюється, тобто спокійного життя в окупантів тут не простежується. Ну і відео, де є відбиття штурму якраз прикордонниками бригади «Помста» на одному з напрямків, де влучними пострілами із сто двадцятиміліметрового міномету знищено Б М П та чотири ліквідованих та сім поранених окупантів. Також прекрасна робота зі сто двадцятки було вираховано. Знову ж таки, аеророзвідку відзначаємо. Важливий момент мати прекрасні, якісні, в першу чергу, очі в повітрі, щоб можна було контролювати з висоти пташиного польоту, що ж відбувається на підступах до наших позицій, ну і вже потім, відповідно, одразу коригувати вогонь по можливих противниках, по можливому просуванню в ту чи іншу зону. Ну і тут відзначаємо, що бригада «Помсти» відпрацювала також прекрасно, знищивши окупантів. Ну, не всіх, так, чотири ліквідованих, всіх поранених, за їх підрахунками, така от ситуація. Далі по карті Діпстейту поїхали не так далеко, так західніше, але зовсім на невелику відстань до Урожайного. Давайте під'їдемо, подивимося, що тут за ситуація. Вона, якщо брати глобально, також без змін, якихось нових резервів сюди окупанти не підтягують. Зараз взагалі не до цього, якщо так брати глобально, тому що там в Харківській області наступ, Часів Яр, Куп'янський напрямок. Є задачі більш важливі для окупантів, і от Урожайне, ну, не особливо тут зараз потрапляє, можливо, в якісь основні події, по тій простій причині, що тут немає просування, ситуація контрольована, і це без сумніву плюс. Тут не говоримо про те, що немає бойових зіткнень, вони є щодня, десь більш інтенсивно, десь менш інтенсивно, але е, говорити про те, що в Урожайному спокійно, не доводиться. Тут також ситуація не з простих. Е, Цей населений пункт фактично ну, тримається на пару із Старомайорським, вони тут по сусідству знаходяться, і саме цих два населених пункти окупанти намагаються взяти і цим самим, знову ж таки, захопивши, вирівняти для себе десь лінію. Щодо відео, то тут справді буде гарне відео, відео з розряду красивих. І відео, в якому сказано, до речі, про те, що ефективність наших тепловізійних дронів еф пі ві-шних, відповідно, зараз на рівні вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це дуже прекрасний показник. Тепловізійні еф пі ві-шки вражають ціль у вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тобто, вкотре знову це говорить про їх ефективність, це говорить про те, що потрібно е, на них донатити, потрібно армії допомагати, тим більше вночі ворог просувається більш відкрито, і ось такі дрони дуже-дуже допомагають нашим військам, нашим хлопцям та дівчатам нищити ворога з дистанції, що найголовніше, коли не задіюється людський ресурс, коли можна вберегти людське життя, а дрон – це просто розхідний матеріал, і на них також потрібно постійно донатити, постійно закуповувати, постійно передавати Збройним силам, тому не забуваємо цього робити. Ну і, відповідно, ефективність вісімдесят-дев'яносто відсотків – це дуже прекрасні цифри, насправді, це справді супер. Роботине, яке Російська Федерація, як вона заявила, Міністерство нападу захопило, насправді це все фейк, не ведіться на це, це знову чергова, черговий розгін зради. Діпстейт цього не підтверджує, не підтверджують цього і хлопці з переднього краю. Так, Роботине в сірій зоні, так, Роботино і надалі перебуває під контролем Збройних сил України, в загальному там точаться бої, ситуація важка, ворог тисне неймовірними силами, просто підтягнулись сюди ще більше таке враження резервів, ну, принаймні складається таке враження, і зараз тиск на Роботине відбувається неймовірний, але воно не є захопленим, тобто Міністерство нападу Ерефії просто банально бреше. Але це їм не звикати, говорити щось подібне, доносити своєму фюреру, що ми захопили те-то, те-то, а насправді нічого подібного не відбувається. Тому не вірте фейкам, Роботине під контролем, Роботине той населений пункт, де і надалі точаться бої. Тому перевіряйте інформацію перед тим, як кричати зрада. Ну і відео ще до вашої уваги від сорок сьомої окремої бригади, яка зробила прекрасний подарунок для окупантів, зробила для них справжню таку, як вони от люблять казати, що ми брати, от вони для них зробили братську могилу у одному із українських погребів. Була якраз там така в них засідка, там вони десь переховувались, це було вираховано. І пілоти дронів Strike Drones Company сорок сьомої окремої бригади, відповідно, відправили туди подарунок і поховали їх всіх там, у цьому погребі. Там вони залишаться до скону віків. Можливо, десь колись будуть якісь розкопки і їх, можливо, віднайдуть, але це не факт. Ось така ситуація по Роботиному. Розганяється зрада, але поки що там все гаразд. Відносно гаразд, як мінімум, міс, населений пункт не захоплений, точаться бої. В принципі, все те, що ми говорили і в попередніх програмах, і попередні дні, і попередні тижні. Поки що, принаймні так, на момент запису відео. Завтра буде день, подивимося, як буде змінюватися ситуація на лінії зіткнення. Ну і на кінець сьогоднішньої програми ми вам підготували е, таку інформацію. Думаю, вже багато хто чув, що по Криму знову прилетіло. Прилетіло по Бельбеку вдало, прилетіло потужно, і маємо вже навіть фотодокази того, що там е, приліт був, і приліт був дуже і дуже яскравий. Е, це дуже засмутило росіян чомусь, навіть не знаю чому, вони, як завжди, все збили. Маємо навіть відео те, як вони все збивають, збивають дуже потужно. Ну, а зазвичай це збиваються ракети безпосередньо там якимись комплексами З Р К, там, кораблями, літаками. Вони цим всім от збивають, тут не посперечаєшся. Ну, от такий от сьогодні був прекрасний, потужний вечір у Бельбеку, і вже з'явилась навіть інформація від одного із е, вже, так би мовити, перевірених, наскільки там є інформація, не знаю точно, не точно, але е, є інформація про те, що внаслідок цього удару десять ракет «Аткамс», до слова, було відправлено в Бельбек, вони долетіли і, відповідно, свою чудову справу зробили. Знищено та пошкоджено склад паливно-мастильними матеріалами аеродрому. Було знищено радар З Р К С чотириста, радар дев'яносто два Н шість Е також було знищено, пошкоджено МіГ тридцять один, пошкоджено три МіГа двадцять сім. Також до Кобзона поїхало сім військовослужбовців окупантів і ще дванадцять отримали поранення різного ступеню важкості. Ось такі підсумки цього прильоту по Бельбеку. Я думаю, що це не останній, враховуючи, що атакамси дальності, більшої дальності вже поступили, і, відповідно, такі подарунки частіше будуть пролітати до Криму, і не тільки до Бельбеку, а по тих базах військові, які є абсолютно законною ціллю для Збройних сил України. Ось така ситуація у нас на фронті на день сьогоднішній. Можливо, не все згадали, можливо, не все пригадали, але здається, що так, якщо візуально пригадати все те, що сьогодні потрапляло в поле зору, відео, інформація, ми вам встигли донести в цьому відео, тому вкотре знову закликаю вас підписатись. Це дуже важливо з точки зору просування цього відео в подальшому, щоб більша кількість людей помітила і побачила, що відбувається зараз в Україні на лінії зіткнення, що війна триває, вона ніяким чином не завершена. І допомагайте армії, незалежно де ви проживаєте. Правда, допомагайте тільки тим людям, яким ви довіряєте. Особисто, чи фондам, чи людям, чи військовим напряму. Ну а на сьогодні все. Хто був з нами, хочеться подякувати за увагу. До нових зустрічей. Ми обов'язково почуємося, побачимось. Бережіть себе і до зустрічі.